Російська армія знову намагалася прорвати оборону у Куп'янську, це Харківщина. Прагнули прорватися у житловий сектор, висадити десанти, закріпитись, допоки прийде підкріплення. Але українські військові знищили окупантів разом із піхотою. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Нагадаю, росіяни вже намагалися захопити Куп'янськ всередині листопада. Тоді також відкинули, наші збройні сили відкинули російські війська.
Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброго дня.
Вітаю, добрий день.
Як минула доба і те, що зараз відбувається в громаді, розкажіть нам, почнемо з цього.
Можна сказати, що доба минула трошки, так би мовити, спокійно, відносно спокійно, наскільки це буває саме на Куп'янському напрямку, особливо по тим населеним пунктам, які наближені до зони бойових дій. Вчора у нас були обстріли, які ми відчували, і були вони чутні по позиціях Збройних сил України, тобто за межами населених пунктів. Єдине, що вже під вечір був артилерійський обстріл по населеному пункту Сенькове, це Курилівська громада, і цей населений пункт розташований на правому березі річки Оскіл. Там ще у нас є місцеві мешканці, проживають достатньо велика кількість. І внаслідок цього обстрілу у нас отримав поранення середньої тяжкості чоловік 63-го року народження, його було евакуйовано до міста Харкова, де буде надаватися вся необхідна допомога. Ну і вже сьогодні повідомляли так само, що той же самий населений пункт Сенькове у нас перебував під обстрілами. Наразі щодо постраждалих інформації немає, але є інформація про те, що ворог активно застосовує саме вздовж Оскола FPV-дрони, і тому пересування от в цих населених пунктах, які ми вже не говоримо навіть про лівий берег, говоримо про правий берег, ті населені пункти, які розташовані вздовж Оскола, вони постійно знаходяться в полі зору ворожих FPV-дронів. І на цьому тижні у нас були обстріли з застосуванням цих дронів цивільних автівок. І, в принципі, ця ситуація залишається незмінною, достатньо небезпечна ситуація, і тому ми бачимо, що і місцеві мешканці це відчувають, і тому здебільшого вже не намагаються знаходитись на вулиці, якщо там нема що робити, і серед білого дня їх просто немає. Тому знову закликаємо всіх і знову до всіх звертаємося стосовно того, щоб приймали рішення, все ж таки виїжджали в більш безпечні райони Харківської області, якщо потрібно, і України. Вся допомога надається з цього приводу. Ну, але бачимо, тим не менше, що те, що стосується евакуації, що в порівнянні з Тією датою, коли ми оголосили посилення цієї обов'язкової евакуації, що поток людей зменшується, ми зараз вивозимо, буває на добу і 15 людей, буває 20, за минулу добу трохи більше 20 людей виїхало, скористалися умовами обов'язкової евакуації, виїхало. Тобто бачимо, що люди залишаються на місцях і вже, можливо, ми досягаємо якоїсь критичної точки такої, коли вже люди, ті, хто залишаються, вони от вже залишаються до останнього. Ну, ми розуміємо, що це останнє не дуже сприятливі і гарні моменти можуть бути, тому закликаємо не чекати, а все ж таки приймати рішення виїжджати.
А зараз доводиться людей вмовляти, чи на евакуацію самі тепер уже хочуть? Бо я, наприклад, бачила відео, де бабуся, волонтери влітку вивозили, вона категорично влітку відмовилася, а вже восени ось сама просилася і була готова, і чекала їх на дорозі, аби тільки забрали.
Все залежить від умов. Якщо активні обстріли, руйнування, не дай Боже, поранені, загиблі, то люди починають активно, ті, хто знаходився поруч з цим епіцентром, вони активно починають звертатися, <clears throat> і ми їх вивозимо. Якщо обстрілів немає, то у нас навіть є погані приклади, коли внаслідок відсутності обстрілів у нас намагаються навіть батьки з дітьми повертатися в ті населені пункти, де у нас раніше була оголошена примусова евакуація родин з дітьми, з батьками. Тобто є такі намагання. Тобто люди дивляться на ситуацію і вважають, що якщо там день, два, три тижні нема обстрілів, то можна повертатися і можна далі спокійно жити. Але це хибна думка, і є загиблі у нас внаслідок таких підходів, і є поранені. Тому ситуація, ми бачимо, що вона напружена, ми бачимо, що поліпшення точно не найближчий час не буде. Як ви зазначили, ворог намагається атакувати, він намагався заходити в місто Куп'янськ, він намагається заходити, шукати інші шпарини в нашій обороні, заходити вище, нижче населеного пункту Дворічна.
Угу. Ну, фактично, це свідчить про те, що не просто поліпшення не буде, але і спрогнозувати ситуацію теж неможливо. Треба, я думаю, цим резюмувати. Вдячні вам за те, що знайшли час. Андрій Канашевич, нагадаємо, голова Куп'янської районної державної адміністрації, з нами на прямому зв'язку.
Далі.